Доброго дня, я Олександра Федорчук і протягом наступних кількох хвилин розповім про те, який осередок російської пропаганди працює в центрі Берліна, як Росія обходить санкції з Киргизстану та скільки грошей отримає Єгипет від Євросоюзу. Євросоюз надасть Єгипту 4 мільярди євро фінансової допомоги. Першу частину кредиту, менше 1 мільярда євро, було надано ще наприкінці минулого року. Кошти мають бути спрямовані на стабілізацію економіки Єгипту, а сам кредит країна повертатиме протягом 35 років. Мета такої підтримки від ЄС – не лише стабілізація фінансової системи країни, а й заохочення до політичних та економічних реформ, що сприяють довгостроковому розвитку і безпеці регіону. Яким чином Європа контролюватиме надходження та розподіл цих коштів, читайте більше в нашій новині. У центрі Берліна досі працює російський дім – культурний центр, діяльність якого західні експерти вважають інструментом кремлівської пропаганди. Про скандальний осередок написала Deutsche Welle. Цей семиповерховий комплекс площею майже 30 тисяч квадратних метрів діє ще з 80-х років. У часи НДР він слугував символом так званої дружби з Радянським Союзом, а нині на його базі проводять події, які, за словами критиків, слугують просуванню проросійських наративів. Зокрема, тут показували фільм про Голокост, у якому українців зобразили нацистами, а також у приміщенні продаються дитячі мила у формі танків. Особливо обурення, як пише видання, викликає той факт, що за умовами старої двосторонньої угоди саме німецький уряд змушений сплачувати податок на цю нерухомість, а це щорічно близько 70 тисяч євро. Читайте більше про російський дім у Берліні, а зокрема, хто, попри те, що власником будівлі є Німеччина, фактично нею керує, на Слава ТВ. У Киргизстані російський банк створив власну криптовалюту для обходу санкцій. Йдеться про Промсвязьбанк, що перебуває під санкціями США, Великої Британії та ЄС через війну проти України. А також про криптовалюту Асіма 5, яка, за даними журналістського розслідування Financial Times, допомагає росіянам обходити ці заборони і більше фінансувати проросійські політичні кампанії за межами РФ. Зокрема, багато сайтів, пов'язаних із політичною діяльністю в Молдові, мали спільні IP-адреси з доменами компанії А7, яка займалася розробкою і запуском цієї валюти. Виявилося також, що більшість акцій компанії А7 належать молдовському олігарху Ілану Шору, який переховується від правосуддя і відомий своєю підтримкою Кремля. Хто становить значну частку користувачів А7 А5, а також чи лише в обході західних санкцій полягає небезпека цієї російської оборудки, дізнавайтеся в нашій новині.
Росія продовжить ескалацію військових дій в Україні та провокуватиме на Балтійському морі. Про це в ефірі Слава ТВ заявив польський політолог, експерт із питань оборони Даніель Бочковський. Зокрема, на його думку, щораз більше буде чути про російський тіньовий флот, а сама Росія, каже Бочковський, будує нові фабрики дронів, військове використання яких, безперечно, обтяжуватиме українську ППО.
Dalszej eskalacji w kierunku ukraińskim, ale też będzie to próba dalszej eskalacji przede wszystkim na Morzu Bałtyckim, dlatego że tutaj Rosjanie coraz aktywniej sobie poczynają, wprowadzają wręcz nieformalne konwoje, w których tankowce floty cieni są eskortowane przez rosyjską marynarkę wojenną, co jest łamaniem wielu zasad i co jest sprawdzeniem, na ile Europa będzie w stanie odpowiadać.
Напевно, це буде спроба дальшої ескалації в напрямку українському, але також дальша ескалація на Балтійському морі. Тут росіяни будуть щораз активніше діяти, вводять якісь неформальні конвої, які супроводжують у флоті тіні, надають ескорт і російський флот. І це є порушення принципів, і це є перевірка, наскільки Європа зможе відповісти.
I tutaj też stworzyliśmy taką
Кого хочуть працевлаштувати росіяни на фабриках дронів, які вони активно розбудовують, та про що експерт попереджає у контексті запланованих на осінь російсько-білоруських навчань «Запад-2025», читайте в новині на сайті. На цю мить в мене все, а більше про актуальні події в світі можна прочитати на Слава ТВ. До зустрічі!